Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде відео термінове новини. <laughs> Буде відео про програму в Альберті, по якій я планував подаватись на піар. І вона на паузі, як ви зрозуміли вже з назви відео. І зараз спробуємо розібратись, що, чому, як, де, коли, чи відновлять, чи як це працює взагалі, і що буде відбуватися. Тому поїхали дивитись. Тарарарам, тут мала бути заставка, але її не буде, бо я сам монтую відео, тому приступимо. Отже, буквально в понеділок у мене була консультація з міграційним адвокатом. Як виявилось, зараз дуже складно взагалі знайти віконце у міграційних юристів, консультантів, адвокатів, неважливо, просто на консультацію, тому що дуже-дуже-дуже-дуже багато людей стали подаватись. Ця програма по родинним зв'язкам, по cuaet, що українці подаються, і просто міграційні юристи не справляються. І я ледь-ледь вицепив заявку, місце на консультацію. Ось в понеділок в мене була консультація. Я дізнався про свою ситуацію і ось хотів робити ролик про це відео, але все змінилось, і зараз поговоримо трішки і про мою консультацію, що я такого цікавого дізнався трішки, і поговоримо про паузу програми в Альберті по імміграції сюди. Почнемо з того, що я дізнався що мені було цікаво на консультації і що я саме запитував. Перше, це я запитував про біженство, тому що дуже багато людей в мене в коментарях запитувались після останнього відео, десь отут подивіться. І мені було цікаво, як це працює, чи щось консультант про це знає. Вона говорить, що біженство – це остання така штука, якою краще користуватись, тому що коли ви подаєтесь на біженство, у вас забирають паспорт, ви не можете виїхати нічого. І якщо вам відмовлять, вас депортують відразу, і це перший мінус такий. Другий – це вона говорить, що дуже часто, якщо люди отримують біженство навіть, після того вони чомусь government відмовляє, якщо, наприклад, я отримав біженство і я хочу запросити свого родича сюди по візі гостьовій чи просто в гості, відмовляють у цих візах саме людям, які отримали біженство з невідомих причин, хоча по закону вони не мають так робити, але вони так роблять. І там ще є багато зв'язаних з цим штук, якби це такий останній варіант, на який можна розраховувати. Далі ми говорили більше про програму, про піар, про мої шанси. Я оцінював, як краще подаватись, чи через мене, чи через мою дружину. У неї там не вистачає годин, але вона мову може здавати на четвертий рівень по її спеціальності, вона працює в магазині. А я маю здавати на п'ятий level, і мені трошки складніше, плюс у мене з граматикою не так гарно, як у моєї дружини. Але консультант підказала, що я можу попросити шефа, щоб він записав мене не як carpenter, а як construction labor, як помічник просто. І тому і після того я зможу здавати іспит на четвірку. Я вже поговорив з шефом, він каже, мені взагалі без різниці, як тебе там записувати і як писати, як тобі буде краще, так і зроблю. Тому з цим проблема в мене вирішилась, я теж можу здавати на четвірку, а не на п'ятірку, як я думав. Це вже легше мені з іспитом. І ще одна штука, яка в мене вилізла з роботодавцем. Я ще не знаю, як ми будемо вирішувати цю проблему, але я працюю 10 годин в день, і нам не платять овертайми. Якби я знав, на що я йду, у нас нікому на фірмі не платять овертайми, всі так приймались на роботу, всіх це влаштовує, тому що багато канадців взагалі не хочуть овертайми, бо говорять, там податки більші, щось там бла-бла-бла. Я сильно не в це не влазив, тому що нам і так не будуть платити овертайми, на що це бентежитись за це. Платять як платять, платять за 10 годин, просто як є. Ми дуже багато часу проводимо в дорозі, їздимо десь по 3 години в день, ми кожного дня з Реддіру їздимо або в Едмонтон, або в Калгарі, туди-сюди. І ми багато годин в дорозі, але це все рівно рахується як наша робота, як construction. Так ось, по закону, любий construction worker має отримувати овертайми. Це якщо ти більше 8 годин працюєш в день, або на вихідних працюєш там, то це мають бути овертайми. У нас цього не платять, і це якби міграційний консультант сказала, що це якби виходить нелегальна така доплата за нашу роботу. В общем, це не можна показувати при подачі на піар. Якщо хтось знає і зіштовхувався з чимось подібним, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви з цього питання вирішили. Єдине наразі, що я знаю, це там можна попросити шефа, щоб він платив нам овертайми. <laughs> Але я не знаю, як це. Я ще не знаю, як вирішувати цю проблему. Але, як виявилось, і ми сьогодні працюємо, і тут памц приходить від міграційного консультанта лист, що програму, по якій ми хотіли подаватись, її тимчасово призупинено. І ось давайте тепер детальніше про це поговоримо. Я зараз зачитаю текст на офіційному сайті Alberta CA, де взагалі про цю програму, там все, що стосується government, піару, там податків, ноків, все-все-все там є. І ось давайте я прочитаю про цю програму. Хто не знав, ця програма одна з найкласніших взагалі по піару в Канаді. Можливо, вже зараз десь вийшли ще кращі умови, але я вже давно цим не цікавлюсь в інших провінціях. І на той час, коли вийшла в Альберті, це була дуже непогана програма. Потрібно пропрацювати один рік, Потрібно здати іспит англійської на п'ятерку або на четвірку, залежить від професії. І в принципі все. Ну, моменти, щоб фірма була дійсна там до подачі там рік чи скільки, чи 5, не знаю. І там такі дрібниці. Але в цілому це була дуже легка така програма. Ти просто працюєш у роботодавця офіційно, щоб це було. Здаєш іспит на четвірку або п'ятерку, це дуже легко. І, в принципі, і маєш піар. І ми планували по цій програмі подаватись. Получається так. Ти подаєшся на цю Alberta Opportunity Stream, подаєшся на цю програму, якщо тебе провінція одобрює, вона дає якусь кількість тобі балів, і потім ти попадаєш в список уже, завжди в мене вилітає це, є провінційна програма, а є федеральна. І потім ти вже попадаєш на федеральну програму в список, я вже забувся, як називається там програма. В общем, там з усіми балами і тебе вибирають. Але оскільки тебе провінція вже одобрила, в тебе багато балів є, тебе якби швидко вибирають і роблять тобі піар, коротше, дають. Це один із найлегших шляхів отримання піару був. І зараз цю програму закривають. А просто податись на федеральну програму в нас не вийде, тому що там, щоб набрати велику кількість балів, там дуже такі вимоги, там потрібно високі, чим вище англійський, тим більше балів у тебе. Там потрібно там супер якась професія, супер робота, там бла-бла-бла-бла-бла, щоб набрати якісь бали нормальні. І то не факт, що ти дотягнеш до тих балів, бо там дуже велика конкуренція і багато людей приїжджають там з класною освітою, з класним рівнем англійським. І я там зі своєю четвіркою, яку і то ще не здав, <laughs> буду лізти туди, це нереально. Ну, в общем, це така предісторія. <laughs> Давайте підемо до цієї програми, яку зачинили, поставили на паузу. І зараз, до речі, такий прям бум, всі пишуть в Facebook. Якщо хтось уже це читав, вибачайте, що я повторююсь, просто не всі читають Facebook. І плюс ми ще поговоримо про це, про цю новину обговоримо. Отже, читаємо новину з офіційного сайту. Імміграційна програма Alberta Advantage Immigration Program тимчасово призупинила прийом заявок Alberta Opportunity Stream до подальшого повідомлення. AAIP продовжать оцінювати заявку Alberta Opportunity Stream, подані до паузи. Тобто всі, хто вже подався до сьогоднішнього дня, вони будуть розглядати. Проекти заявок на порталі AAIP, які ще не були надіслані до моменту призупинення, включно з тими, що очікують остаточної оплати, не приймаються. Тобто, якщо ви заповнили заявку і ще не оплатили, або в процесі заповнення цієї заявки і до сьогодні ви вже ще не проплатили, вони вже не приймуть. Ця пауза. А далі саме цікаве. Багато хто вже переймається, що от все, пауза там, але тут дуже класно описано і дає надію, що все буде норм, що її відновлять, цю програму.
Ця пауза дозволить програмі розглянути поточний інвентар і зосередити свої обмежені імміграційні номінації на пріоритетах, таких як заповнення дефіциту робочої сили в охороні здоров'я, технологіях, будівництві, сільському господарстві, туризмі та гостинності та інших секторах, які користуються попитом. АІП вживатиме заходів для управління майбутніми обсягами заявок відповідно до програмних пріоритетів і підтримки прийнятних стандартів обслуговування в усіх потоках. АІ знову обновить сайт, коли паузу буде знято та прийом заявок у потоці відновиться. Тобто, що це за пауза? Вони просто взяли перерву, щоб оцінити свої сили, подумати, на які професії варто набирати людей, тому що в них ось є дефіцит в певних областях. І на моє щастя, <clears throat> будівництво сюди входить. Що вони кажуть, що у них дефіцит робочої сили в охороні здоров'я, технологіях, будівництві, сільському господарстві і там далі. Тобто, більше всього, я так думаю, що вони зроблять цю паузу, передивляться свої сили, куди саме, які професії їм потрібні, і просто в цій програмі вони змінять професії, тому що на зараз там дуже багато професій входять. Там є невеликий список професій, які не підходять, а всі інші професії підходять. І ось вони, щоб не набирати дуже багато людей, які їм не потрібні, ну, в плані професії, які їм не потрібні, вони хочуть змінити, я так думаю, на цей список професій, які саме їм потрібні, у яких їх дефіцит. Тому перейматись не треба і чекаємо, коли вони передивляться свої пріоритети і обновлять список професій. З іншої сторони, перейматись треба, тому що, можливо, якщо у вас професія не на будівництві, не в туризмі, не в охороні здоров'я, не в технологіях, <laughs> або що тут ще, гостинності, в сільському господарстві, якщо у вас не в цьому, то, можливо, вашу професію приберуть з цього списку і буде проблема з отриманням, вам треба буде шукати іншу програму, по якій подаватись. Але, знову ж таки, поки що без паніки, чекаємо новин, все прочитаємо на офіційному сайті. Також я отримав інформацію від міграційного консультанта, що такі призупинення і паузи вже були, і що тут нічого страшного, більше всього, що її відновлять невдовзі, через півмісяця, місяць, два. І ще вона говорить, що 1 березня Альберта планує випустити якусь нову програму по імміграції. І, можливо, будуть новини по цій програмі також, а можливо, випустять нову програму якусь іще легшу для отримання. Тому ми просто чекаємо 1 березня, і 1 березня будемо мати точну інформацію з приводу нової програми, якщо вірити цим джерелам, якщо буде, що 1 березня вийде нова програма якась. І будемо вже мати більше інформації. До 1 березня вже залишилось не так багато, півмісяця, просто зачекаємо.
Без паніки, і там в березні вже буде відомо, що і як і коли. На жаль, так, ця пауза є, але що поробиш? Можливо, ще легше буде отримати, так як з правами, з водійським посвідченням було в Альберті, що на початку всі здавали іспити, щоб отримати водійське посвідчення тут канадське, а потім просто Альберта вирішила, що будуть міняти українське на канадське відразу, без іспитів. Тому, <laughs> можливо, з піаром так само буде, і вони зараз призупинили, а потім зроблять для українців отак піар, будуть чук-чук-чук-чук-чук. Ми всі, звичайно, на це сподіваємося, <laughs> але вже як буде, так і буде. Я в це не дуже вірю, але хто знає, віримо в чудо. Це все, що я хотів поговорити про піар, про цю програму, що вона призупинилась. До речі, з останнього чи з передостаннього ролику я розповідав про паспорт, про цей законопроект, що в мене паспорт закінчиться. Так, в мене через рік і кілька місяців закінчується паспорт, і я вирішив не бити таку тривогу. Я пробую зараз і далі записатись в чергу <laughs> на подачу паспорту, але виявляється, там один у нас консул залишився, там якісь у них кадрові перестановки, кадрові зміни в консульстві, і там один консул, і він не справляється, багато заявок, плюс люди ринули паспорти міняти, і це все. Тому поки що <laughs> я не втрачаю надії записатись і подати на новий паспорт. І в мене є рік, буду подаватись на піар або через цю програму, якщо відновлять, або через якісь інші. Буду пробувати, поки що не знаю. Потім отримую піар вже і зможу бути без паспорту, поки його не зроблю. Не буду просто виїжджати. Ось так. З приводу піару, до речі, хочу вам поділитись, що я вже зробив, які я кроки роблю, щоб якомога швидше отримати піар. Взагалі, основним стопом для мене <laughs> був наразі, щоб подаватись на цю програму, це англійська. І з нею тяжче всього, тому що її треба вивчити, піти здати іспит, і просто так не збереш документи і не подаси, наприклад. Це треба вчити, здавати іспити, і я в процесі. Але щоб була така ситуація, що як тільки я здам англійську, я міг відразу подаватись, треба приготувати ще деякі документи. І от я зараз вам розповім, можливо, комусь буде корисно, які саме кроки я роблю, щоб пришвидшити цей процес. Отже, я зробив і собі, і дружині, ми зараз робимо підтвердження дипломів. Дружина вже отримала через ВЕС. Я зараз чекаю, тому що в мене не один учбовий заклад, а два, і один з них вже закрився. Тому трошки довше мені робляться ці документи. Я наразі чекаю, але невдовзі вони вже будуть. І це одне з важливих, те, що потрібно на піар, і те, що робиться довго. Тобто це може 2-3 місяці робитися, може 4, може і 5, в залежності від ситуації. Тому навіть якщо ви не по цій програмі плануєте подаватися, а по якійсь іншій, все рівно вже робіть підтвердження ваших дипломів Через якісь служби, ВЕС, просто напишіть підтвердження дипломів в Канаді, ви знайдете кучу інформації в Ютубі, все поступово, там люди розказують, як це зробити. Але просто знайте, що вам потрібно для любої програми по отриманню PR, вам потрібно підтвердити ваші дипломи. І вони робляться довго, тому вже займіться цим, якщо плануєте тут залишатись. Далі це довідку про несудимість. Вона теж не так швидко робиться, це треба за останніх 10 років або з 18 років, де ви проживали більше ніж 6 місяців. Я жив і в Польщі, і в Україні за останні 10 років більше ніж 6 місяців, тому я роблю довідку про несудимість із Польщі, і з України. Вона дійсна один рік, от якраз в понеділок з міграційним консультантом я це дізнався, точно вона підтвердила, вона дійсна один рік. І вона дійсна так, що, наприклад, зараз 11 місяць, як я взяв довідку, і я тільки подаюсь на піар, і вона ще дійсна, то можна подаватись і все, вони вже нову просити не будуть. Тобто до моменту подачі вона має бути ще дійсна. А скільки там залишиться, от ви подались, і через 2 дні вона чи через тиждень закінчується, то більше всього, що вони не попросять її перероблювати. Тому я заздалегідь вже почали ми це робити. В Польщі я роблю, я не знаю, якими методами можна зробити, можливо, це можна через польське посольство, через особистий кабінет там, можливо, в Польщі можна якось це зробити, але ми пішли таким шляхом. Ми зробили довіреність, відправили її в Польщу, і людина в Польщі з моєю довіреністю пішла вже в Ужонд в Польщі і попросила довідку о некаральності цю, довідку про несудимість з Польщі. І вони вже готові, ми вже чекаємо, що нам їх сюди передадуть. З України як ми це робили? З Дії я запросив витяг з Дії, потім відправив його в консульство тут. Як це все зробити, безліч інформації в інтернеті, тому шукайте, не лініться, вчіться користуватись пошуком в Гуглі. <laughs> І просто я витяг зробив, склав конверт, заповнив анкетку, поклав ще один конверт туди для зворотнього підписаний, оплатив збір і відправив в консульство в Едмонтон. Вони підпишуть, зроблять мені оригінал з печаткою і відправлять мені назад. Тому це теж робиться, я не знаю скільки, зараз там завал, і це може трохи потривати кілька місяців, тому я вже це зробив, і ми з дружиною чекаємо із України таким чином довідку також про несудимість. То ось, саме основне, що треба, це дипломи, довідку про несудимість, і екзамен з англійської, над яким я працюю, і з роботою, щоб не було проблем з цими перепрацюваннями. Я ще не знаю, як ми вирішимо це питання, але будемо щось думати.
Ось на такому я шляху. Тобто в мене вже трішки якісь кроки почались, але найважливіше це я чекаю, поки здам англійську мову і чекаю новини тепер, коли обновиться, як обновиться ця програма, які зміни будуть, як вони ускладнять або облегшать програму, або нічого не зміниться, побачимо далі. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись це, корисно для когось. Не забувайте писати коментарі, якщо у вас є якісь інші ситуації, або те, що я розповів, ви вже пройшли і знаєте, там, хочете написати інформацію, як це зробити, довідку там з конкретикою, пишіть, будь ласка. Також ставте вподобайки, діліться цим відео з людьми, які живуть в Канаді, планують тут отримати піар в Альберті. Хто планує їхати в Альберту, наприклад, можливо, це теж вплине на вибір провінції, в яку людина збирається їхати. Тому що зараз багато українців в останній потяг пригають до закриття програми cuaet, пригають, щоб приїхати сюди, і багато хто обирає Альберту, тому що мені пишуть, дзвонять в Instagram, в Facebook, в Телеграмі. До речі, всі мої контакти є в описі під відео і в описі каналу також. Якщо у вас є якісь питання, пишіть мені туди. Я всім відповідаю, стараюсь. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки і дякую вам за перегляд. До речі, якщо хочете пригостити мене кавою або чаєм, ви можете зробити це на карту Монобанка в описі під відео, або будь-яким іншим способом, там через спонсорство у Ютубі, або в описі під відео все є. Дякую вам, мирного неба всім над головою. Па! До речі, я нарешті тут свій офіс, <laughs> кімнату, скажімо так, облаштовую. Це що з приводу будинку. Якщо хто не знає, я там взяв будинок в кредит кілька місяців тому і досі не можу очухатись з ремонтом. І потрошку, потрошку все обставляємо, обживаємо. І ось нарешті я вже трішки зробив собі куточок, де я можу знімати, сидіти, працювати за комп'ютером. Це класна частина <laughs> життя у власному будинку, коли ти вже можеш облаштувати щось на свій смак, перефарбувати стіну, зробити поличку, прибити, прикрутити, не паритись, що ти не можеш, бо це не твій будинок, ти його орендуєш. Це прикольно. Ладно, дивіться там далі відео інші.